Всім привіт! Ви на каналі Секрети ІНВЕСТОРА. Не забуваємо підписатись на мій канал та поставити лайк. А сьогодні будемо мінтити N F T з потенційним airdrop від Optimism та Base. Optimism оголосив, що одна із найбільших криптовалютних бірж Coinbase створює новий L два блокчейн під назвою Base, використовуючи відкритий код Optimism O P Stack. Частина комісій за транзакції цього блокчейну відправлятиметься до Optimism Collective. І так, що робимо? Беремо тестові токени в крані, переходимо на сайт, вводимо наш гаманець та забираємо токени. Я вже отримав токени. Далі переходимо на сайт, під'єднуємо гаманець та вводимо кількість токенів. Натискаємо Switch to Goerli, далі Switch та натискаємо Депозит. Далі підтвердити і чекаємо підтвердження транзакції. І так, транзакція підтверджена, перевіряємо. Переходимо в транзакції. Так, все добре, все є. Далі будемо мінтити N F T. Переходимо на сайт, натискаємо Collect, далі Subscribe to Mint, під'єднуємо metamask, далі Continue. Гортаємо вниз, натискаємо Switch to Optimism, далі Switch і натискаємо Mint. Хочу вас попередити, що тут є комісія сорок шість центів в мережі Ефір. Натискаємо Підтвердити. Так, добре, N F T змінчено. Переходимо на інший сайт та натискаємо Collect. Далі Subscribe. Натискаємо Sign. Підписати. Добре. Гортаємо донизу та мінтимо N F T. Натискаємо Підтвердити. Тут також є комісія. І так, ще одна наша N F T змінчена. Далі переходимо до останньої. Натискаємо Connect Wallet, під'єднуємо metamask, під'єднатись, натискаємо Mint. Якщо ви побачите, це десь шість, ну, майже сім доларів. Натискаємо Підтвердити. Так, добре, ми змінтили всі наші три N F T і у нас залишився один пункт. Треба пройти атестацію. Переходимо на сайт, конектимо гаманець, Натискаємо Sign, підписати. Далі Sign ще раз. Знову підписати. Під'єднуємо наш Discord. Авторизувати. Так, добре, натискаємо Next. Натискаємо Switch Network. Тепер підписуємося на ці два Discord. Так, добре. Натискаємо Next. Далі Use Current Account. І натискаємо Submit. Тут також є комісія, натискаємо Підтвердити. Все прийнято, ми пройшли нашу атестацію і на цьому все. А тепер по цінам. На N F T та комісії я витратив десять доларів. Я раджу не пропускати цю подію. Можливо, за цей мінт N F T нам роздадуть ретро-дроп у токенах O P або інші нагороди. Всім дякую за увагу. Всі посилання на сайти та N F T я залишив в своєму Telegram-каналі. Посилання буде під відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк.